Всім привіт! Доброго дня, друзі! Повернулася з магазину, зробила деякі покупочки, я так думаю, що це мені вистачить на тиждень. І хочу вам показати, які зараз ціни. Ціни дуже класні, дуже багато акцій. Скупилася на тиждень, як мінімум, мені буде достатньо. Так, перше, що взяла по акції, це ось такий ополіскувач. Ну, я взяла аж чотири штучки. Це тому, що донька буде відправляти подружці в Україну посилочку. Вони в нас, коли були на Новий рік, Аня з Толіком, Аня купляла, їй дуже сподобалось. Тому зараз на акції ось ці ополіскувачі, вони дуже рідко бувають на акції, тому що вони насправді дуже гарні, дуже-дуже ароматні і дуже концентровані. Одного ковпачка вистачає на одну загрузку машини, це п'ять-шість кілограмів білизни, скільки там машинка у вас бере. І знаєте, такий аромат, по-перше, він дуже довго тримається на білизні, а по-друге, навіть коли стоїть сушка, наприклад, в кімнаті і висихає білизна, дуже пахне. Просто по кімнаті дуже пахне. Ну, це для тих, хто любить, коли білизна пахне. Я дуже люблю і мені подобається. Зараз він на акції дев'ять дев'яносто дев'ять, якщо береш дві пляшки. Пляшка тут сімсот двадцять грамів. Так, сімсот двадцять. Якщо без акції, то вони коштують тринадцять злотих. Тобто, ось ми взяли чотири штучки, одну взяла собі і три штучки замовила Аня. То виходить, що на загальній кількості пляшок дванадцять злотих знижка, тобто ще одну можна пляшечку взяти за таку ціну. Далі взяла борошно, тому що буду сьогодні готувати ліниві пельмені. Готувала їх раніше, донька дуже любить. І хочу вам також показати, бо насправді робиться дуже швидко, ну, буквально півгодини, навіть менше, ну да, десь півгодини разом з тушкуванням, і у вас буде готовий гарячий обід. Борошно ось таке зараз на акції коштує воно один дев'яносто дев'ять, якщо береш два кілограми, третє получається в подарунок. Тобто за чотири злотих получається три кілограми борошна. Досить непогана акція. Також зараз гарна акція на всіляке м'ясо. Я взяла ось такий схаб саме для лінивих пельменів. Він зараз на акції дев'ять дев'яносто дев'ять, також лопатка зараз на акції і також шинка на акції, тобто все по дев'ять дев'яносто дев'ять коштує кілограм. Ну тут в упакуванні кіло двісті я розділю навпіл, тому що для однієї порції пельменів достатньо буквально пів кіло м'яса. Половинку використаю зараз, половинку також зроблю фарш, покладу в морозилку і може ще, коли потрібно буде зробити швидкий обід, використаю ту половинку м'яса. Взяла ось такі ніжки курячі, це лакусіку буду варити. Зараз вони на акції, але я знаю, що акція буває і краща. Зараз вісім дев'яносто дев'ять, а взагалі то буває і шість дев'яносто дев'ять. Ось таке упакування, кіло чотириста майже, зварю лакусіку і буде дуже гарний бульйон, навар ціла кастрюля получиться. Спитаю, якщо донька захоче, зроблю холодець на тому бульйоні. Завжди так роблю, коли варю м'ясо лакусіку, донька в мене любить, щоб холодець був чистий, ну тобто заливне на желатині. То м'ясо вибираю або лакусіку, або роблю вареники.
Або роблю млинці, або можу ще зробити зрази картопляні також. А з бульйону роблю заливне. І також зараз була на акції філе з куриці. Філе зараз коштує п'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Не дуже дешево, тобто не дуже гарна акція, тому що буває і десять дев'яносто дев'ять. Але вже давно такої акції не бачила. Якщо без акції, то воно коштує двадцять дев'ять дев'яносто філе. Тобто, в принципі, і така акція непогана. Філе взяла саме для того, щоб зробити потім рублені котлети. Коли з'їмо ліниві пельмені, буду робити рублені котлети. Якщо я не помиляюсь, в мене є на каналі рецепт, я посилання додам в описі під відео. Саме робимо з курячого філе. Якщо вам цікаво, напишіть, буду коли робити, також з вами поділюся рецептом. Також на акції зараз, зараз яйця. Яйця досі не подешевшали, сподівалася, що вже будуть дешевше, але ні. І ось завдяки акції можна хоча б трішечки зекономити. Значить, виходить, так коштує десять одинадцять, ой, десять дев'яносто дев'ять, тобто одинадцять злотих елька, тобто не самі дрібні яйця. І якщо береш два упакування, друге мінус п'ятдесят відсотків. Тобто на чотирнадцять дев'яносто, ну тобто на п'ятнадцять злотих у нас вийшло два десятка яєць по сім п'ятдесят, тобто десь сімдесят п'ять гривень, якщо на гривні, ну досить дорого, але поки що не дешевшають. Також взяла ось такий сир кисломолочний, це звичайний сир, не перетертий, як я беру у відрах, а саме такий, знаєте, пресований. Получається, також він зараз на акції двісті п'ятдесят грамів, три сорок дев'ять, якщо я не помиляюсь. Хочу зробити сирники, давно не робила, взагалі, мабуть, тут не робила ні разу, як приїхала, а вже дуже хочеться. Також взяла сметану, сметана зараз без акції, вісімнадцять відсотків, до речі, дуже класна сметана, ось ця Млечна долина. Це, в принципі, такий польський виробник, в нього і масло є, і молоко є, кефір, ну, тобто вся молокопродукція дуже смачна вона. Я не знаю, кому як, вона дуже смачна. Насправді, сметана вісімнадцять відсотків, тобто ось саме смак такої гарної, якісної сметани. І по густині вона така, що ложку поставив ось цю склянку, і вона стоїть, тримається ложка. Коштує три п'ятдесят дев'ять сметана без акції. На акції зараз ось такі вершки сметанка, вони називаються в Польщі. тридцять шість відсотків жирності, коштує сім п'ятдесят. Також дуже гарна акція, тому що зазвичай такі вершки набагато дорожчі. Тут пів літра. Так, що ще на акції також зараз персики. Персики по десять злотих коштують. Ось донька один скуштувала, то каже, якщо чесно, то не дуже солодкий персик.
А, також на акції є зараз полуниця біла, але вона, ну, можна сказати, екзотична, тому досить дорога. Получається сто сімдесят п'ять грамів упакування і коштує шість злотих, якщо я не помиляюсь, але її і в наявності не було, коли ми приїхали, е, скуплятися. Так, також зараз на акції масло три упакування, якщо береш, получається два плюс один, один задарма. І коштує чотири дев'яносто дев'ять, п'ять злотих одна пачка, тобто три пачки, получається п'ятнадцять злотих. По п'ять злотих пачка, досить непогана. Так, помідорчики зараз на акції, ось такі дрібненькі, вони дуже, насправді, дуже-дуже смачні, і вони є круглий рік, і взимку, і восени, і навесні вони продаються, ось такі маленькі вони коштують зараз дев'ять дев'яносто дев'ять, це також досить така рідка акція, тому що зазвичай помідори ці набагато дорожчі. Так, взагалі, звичайна їх ціна п'ятнадцять дев'яносто дев'ять. І звичайні помідори на гілочці зараз на акції, ті взагалі по чотири п'ятдесят чотири, чи, або чотири дев'яносто, ну, тобто близько п'яти злотих. Класна акція, але ми взяли ось такі дрібненькі, тому що ми їх дуже полюбляємо. Також на акції зараз огірочки п'ять з чимось, я не пам'ятаю точно, або близько п'яти, або близько шести. Ось такі непогані огірки, вже тепличні, місцеві, вже їх не привозять. Також ми взяли тут більше кілограма в нас. І також, ну, <laughs> це вже така екзотика, але захотіла донька, взяла половинку ось такого кавуна. Кавун зараз чотири п'ятдесят, чотири вісімдесят п'ять на акції. Ну, не знаю, зважили два кілограми, ось ця половинка важить, мабуть, так і є. Так, що ще взяли? Так, взяли ось такий аспірин, ну, може, це так скажу, може комусь знадобиться, тому що зараз у нас дуже така змінлива погода і вітер сильний, ну, і а вже ж, хто метеозалежний, голова болить, і в мене, і в доньки болить, тому ось таким аспірином рятуємось. В принципі, досить непоганий аспірин. Получається п'ятсот міліграмів ацетилсаліцилової кислоти. Він швидко розчинний, шипучий, тому він досить швидко починає працювати. Ну і, я ж кажу, непогано. Ось така упаковочка, дванадцять штучок, шістнадцять дев'яносто дев'ять коштує. В принципі, непогана така нормальна ціна. Що ще? Перець був на акції, перець коштував, ну вже півтори майже використали ось такий гарний перець, получилось три перчини на чотири злотих. Якщо я не помиляюсь, також п'ять дев'яносто дев'ять він коштував. Ну, ось, в принципі, все, що ми сьогодні придбали. Сиру на акції не було. Таке, що зазвичай ми беремо. Хотіла ще взяти бананів, хочеться чогось такого, знаєте, вже свіженького. Банани також без акції по шість злотих. А ще була на акції молода капуста. Капуста три дев'яносто дев'ять коштує. Також на акції було авокадо один плюс один, три з чимось за штучку коштує.
І, в принципі, а, також була редиска на акції, півтора злотих пучок, якщо береш два пучка, по півтора злотих виходить один. Ось, в принципі, такі були акції. Ну і, а, ще ось донька взяла зараз, з'явилося дуже багато польського товару в Бедрьонці, і макарони, спагеті всілякі, солодощі, десерти. І от донька взяла ось такі, ну це вона вже відкрила, це виходить такі невеличкі м, бісквіти, кожен окремо загорнутий, досить зручно, доданий якийсь алкоголь, тому що гарно так смачно пахне, я ще не куштувала. І з фісташковим кремом. Тут шість штучок, вага в них яка двісті двадцять два грама взагалі, і коштує п'ять злотих ось такий десерт. В принципі, досить непогані десерти. До речі, відправляла посилочку, купляла халву сестрі і батькам. Халву брала дубайську, розфасовано ось такі невеличкі баночки, такі пластикові. Получається, там в одній баночці триста п'ятдесят, якщо я не помиляюсь, грамів. І також халва кунжутна відправляла сестрі, то вона сказала, що дуже смачна і та, і та. Вона з мамою поділилася, з батьками. У мене і мама, і тата всі солодкоїжки. Тато навіть більше любить солодке, ніж мама. Всі шоколадки, цукерки, це тато обов'язково спробує і скаже, що йому сподобалось, що не сподобалось. Коли були малі, то пекли без кінця, тому що знали, що, що тато спробує і оцінить наші <laughs> труди, наші намагання, так сказати. Ну і все. І далі будемо готувати ліниві пельмені, і я з вами поділюся цим рецептом. Фарш я вже приготувала, перекрутила на м'ясорубку, додаю до нього сіль, взяла десь п'ятсот-шістсот грамів фаршу. Солі візьму чайну ложечку, таку без гірки. Потім ми ще будемо заливати підливкою, тож, якщо трішечки забагато покладете, нічого страшного. Також додаю коріандр, пів чайної ложечки. Ну, а вже ж кожен додає такі приправи, які любить його родина. У мене коріандр люблять, тому я додаю. І третину чайної ложечки чорного меленого перцю. І обов'язково додаю трішечки водички для того, щоб фарш був більш соковитий. Зараз я вам скажу, скільки я додала на цей об'єм фаршу. Це вийде в нас порція на, саме на одну пательню, щоб можна було їх гарно поставити, було не тісно, достатньо помістилося підливки, тому що підливка насправді дуже смачна. Донька в мене дуже любить, коли підливки багато.
Ну, п'ятдесят грамів десь водички виходить. Фарш підготували і нехай він поки що настоюється. А далі ми з вами зробимо тісто і потім вже будемо займатися засмажкою. Для тіста я візьму двісті грамів водички, також чайну ложечку солі. Яйце сюди додавати не буду, знаю, що дехто додає цей рецепт, яйце в тісто, але я не бачу необхідності, скажімо так, щоб його сюди додавати. І тепер буду додавати борошно, скільки візьме тісто. У мене кілограмова пачка, я потім зважу, скільки в мене залишилось, щоб написати вам. Спочатку вимішую виделкою, а потім вже буду руками. Ось таке досить туге, але еластичне тісто в мене вийшло. Більше борошна додавати не буду, але коли буду розкачувати, то вже ж буду припудрювати стіл і сам пласт тіста також борошном. Поки що кладу сюди в мисочку і відставляю в бік, нехай воно поки що полежить. І буду доробити засмажку. Для засмажки взяла дві морквини, потру її на тертушці і дві цибулинки поріжу дрібненьким кубиком. Так, цибульку порізала, морквочку потерла, на сковорідку трішечки олії і висипаємо все сюди. Накрию кришкою і нехай тушкується до повної готовності. Потім частинку засмажки відберу для фаршу. Це також виходить досить смачно, коли у фарші є засмажка, фарш виходить такий соковитий, смачний. І вже, в принципі, одразу можна туди додати сіль, перчик також. Ну, я додам ті ж приправи, що додавала і до фаршу. Перець чорний трішечки, коріандру трішечки і, і солі трішечки. Коли засмажка наполовину приготувалася, я беру і трішечки відкладаю. Просто відкладу в тарілочку, поставлю на балкон, щоб вона вистигла, і потім додам до фаршу. Ну, відкладаю десь три-чотири столові ложки. А до тієї засмажки, що залишилась, додаю зараз сметану розбавленою водою. Десь одну столову ложку сметани, додаю воду, в мене тут, мабуть, грамів триста. Засмажка ця повинна бути досить рідкою. Тоді тісто гарно просочиться цією рідиною і буде дуже смачне і ніжне. І ставлю її далі на вогонь, нехай вона трішечки підтушиться. Хвилин п'ять буквально і буде достатньо. А ми тим часом вже будемо займатися тістом.
І поки засмажка вистигає, буду розкачувати тісто. Зробила вже також тісто на сирники, але я вам не показувала, тому що, в принципі, воно в мене досить просте. Взяла п'ятсот грамів сиру, одне яйце, десь дві столові ложки цукру, один пакетик ванільного цукру і борошна. Ну, таке, щоб воно було не дуже щільне, але щоб воно тримало форму, щоб його було легко зліпити, ну, саме в сирничок. І поки що поставила, нехай воно відпочине деякий час. Тісто для лінивих пельменів ми розкачуємо товщиною десь три міліметри, два, не дуже товсте, щоб пельмені були ніжні. Засмажку поставила на балкон. У нас, до речі, так холодно сьогодні. Сьогодні у нас четверг, восьме травня, і вже не перший день у нас холодно. Позавчора вночі, вночі був приморозок, трішечки бачу на помідорах, начебто нижнє листячко, де-не-де такі, знаєте, чорненькі. І взагалі такого кольору темно-синього помідори. Ну, це завжди говорить про те, що погода на вулиці прохолодна і так рослина реагує на цей холод. Начебто вдень і на сонечку тепло, а в затінку при цьому дуже холодно, вітер такий сильний і вітер досить холодний. Дощу не було зовсім. В принципі, нам, так як в нас немає городів, нормально, але на дачах поливають постійно, тому що, виходить, за всю весну у нас, мабуть, жодного дощу не було. Ось так розкачала. І зараз принесу засмажку, додам її до фаршу і будемо змащувати цим фаршем наше тісто. До фаршу додаю засмажку ту, яку відкладала. І гарно вимішую. Все, вимішала гарно і тепер викладаю сюди на моє тісто. Викладаю і гарно рівненько розрівнюю. Фарш розклала. До речі, коли розкладаємо, намагаємось прокласти гарно фаршем і по краю, тому щоб потім не були краєчки в нас порожні. І тепер скручуємо рулетик. Можна, коли розкачуєте, розкачувати прямокутником, але я на цьому не заморочуюсь, як розкачалось, так і є. З, зі сковорідки зняла свою засмажку, пересипала в тарілочку. Ось малувато борошна я насипала.
Ось так. В принципі, воно саме гарно досить скріплюється, особливо нічого прижимати не потрібно. І тепер беру великий ніж і буду робити піньочки, так сказати. Одразу можна викладати їх на пательню. Зараз я змащу її олією трохи. Розмір піньочків робите, який ви самі хочете. У мене буде десь сантиметра три заввишки. І одразу ставлю сюди на пательню. Робиться швидко, але дуже смачно виходить. Мені здається, що можна і в духовці запекти, і це вже буде інше блюдо, але також дуже смачне. Ось бачите, рівно на таку пательню середнього розміру виходить. Зараз я трішечки щільніше їх поставлю. І тепер заливаємо засмажкою. Потім, коли буду подавати, також намагаюсь покласти і засмажку, рідину ось цю. Ну, засмажки стане менше, вона трішечки випарується і також в себе набере тісто. Так, накриваю кришечкою і тушкувати буду десь хвилин тридцять. Тушкуємо на невеличкому вогні. Ну і ось такий обід в мене сьогодні получився. Ліниві пельмені, сирнички. І зараз спробуємо один пельмень, який він буде на смак. В принципі, то вже ж я знаю, що виходить досить смачно. І я ж кажу, дуже і дуже швидко і просто. Угу. Тісто виходить дуже ніжне і м'яке, тому що досить багато підливки. Ну і м'ясо також дуже смачно. Якщо ось так покладеш до рота і не знаєш, що це саме ось таким чином сформовані пельмені, можна сказати, що це звичайні пельмені, які ми робимо на форму або ліпимо руками. Ну, ось таке відео у мене сьогодні вийшло. Дуже вам дякую, що заходите на мій канал, підписуйтесь, пишете коментарі, ставите вподобайки. Я дуже і дуже вам вдячна за кожне добре слово. Якщо ви снідаєте, обідаєте або вечеряєте, бажаю вам смачного. Всім бажаю всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою. М.